У цій ванній кімнаті день завжди буде починатися з посмішки і заряджати хорошим настроєм. Оздоблення, що імітує натуральне дерево, керамічна плитка у вигляді бджолиних сот і велике дзеркало. Елементи, які перетворили чотири бетонні стіни в оригінальне і стильне простір. Детальніше про деталі та роботу над проектом нам розповіла його автор, дизайнер Ольга Тишкаєва. Загальна інформація. Місто Тюмень, центральний район, метраж сто вісімнадцять квадратних метрів, кімнати три санузел, один метраж санузла, шість п'ять квадратного метра, висота стель три сім метра. Ольга Тишкаєва, дизайнер і засновник студії «Рюбік», закінчила Уральську державну архітектурно-художню академію. Вже більше п'ять років вона створює проекти житлових і громадських приміщень, а зовсім недавно зайнялася дизайном меблів. Замовник і побажання. У квартирі проживають мама з донькою. Мені належало створити для них світлий легкий інтер'єр ванної кімнати, в якому було б багато повітря. Також важливо було використовувати тільки натуральні матеріали, розповідає Ольга. Перепланування. Санвузол спочатку був суміщений, тому перепланування не було потрібно. Дизайнер зробила ставку на функціональну розстановку меблів. По одній стіні розташували прямокутну ванну, а навпроти входу поставили раковину і унітаз. Оздоблення. В оздобленні інтер'єру я хотіла зробити акцент на натуральному дереві, але це не самий практичний матеріал для вологих зон. Свій вибір зупинили на керамограніті з текстурою, що імітує деревину. Він відмінно підходить для використання у ванній кімнаті. Також під концепцію нашого проекту підійшла плитка у вигляді бджолиних сот, і ми поклали на стіни і підлогу. Ми зробили нішу для дзеркала на всю ширину ванної, приміщення відразу стало візуально більше, коментує дизайнер. Зберігання. У ванні спроектували приховані ніші для дрібниць, особистих речей і рушників, все заховано від очей гостей. Тумба під раковиною теж відмінно справляється з функцією зберігання. Світло. У ванні передбачені два сценарії освітлення. Основне забезпечують точкові світильники. Більш романтичну атмосферу створює світлодіодне підсвічування в стіні і над дзеркалом. Світильники розмістили з розрахунку один точка на один квадратний метр. Колір. Ольга Тишкаєва зробила ставку на світлі природні відтінки. Вони відмінно підходять для ванної. Поєднання білої плитки і теплого відтінку керамограніта створює приємну атмосферу, в якій можна розслабитися і відпочити від суєти. Меблі. Набір меблів в санвузлі досить стандартний. Прямокутна ванна, раковина з тумбою і унітаз. Зробили вбудовану систему зливу. Саме завдяки їй вдалося зробити вузьку поличку уздовж всієї стіни.
Декор і текстиль. В якості декору дизайнер використовувала скляну шторку з геометричним візерунком, без природних мотивів, звичайно ж, не обійшлося, натуральні гілки, дизайнерські підвісні вазочки з дерева, статуетки пташок, на підлогу поклали м'який килимок, з ним набагато затишніше. Стиль. Ванна кімната вийшла в сучасному стилі з акцентами на природних матеріалах, фактурах і кольорах. Це легкий природний інтер'єр, в якому багато світла і повітря. Недарма я назвала цей проект «Кисень О два», розповідає дизайнер. Складнощі і терміни. У проєкті немає складних інноваційних технологій, тому в реалізації складнощів не буде. При наявності всіх матеріалів цілком реально втілити цей проєкт за пару тижнів планування. Поради читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр. один. Зробіть ставку на простоту та функціональність. Не перевантажуйте інтер'єр складними конструкціями, химерним декором. Нехай всі елементи інтер'єру будуть лаконічними і потрібними. два. Використовуйте в якості акценту обробку, що імітує природні матеріали, наприклад, керамограніт з текстурою дерева або керамічну плитку, що нагадує бджолині стільники. Бренди, представлені в проєкті: оздоблення, керамічна мозаїка, інмосайц, меблі, тумба під замовлення, Санфаєнс, сантехнічне обладнання, Джацоп Делафон, раковина, реве, унітаз підвісний, есцале, змішувачі, змішувач настінний, зен, освітлення, точкові світильники, артеламп, вбудована світлова смуга, система освітлення Бладе.